На жаль, тривожні новини останніми днями пов'язані з війною, з фронту. Чернігівська область, Сновськ, Прилуки. Ну, найбільше це Харківщина. Найбільше це Харківщина. І дуже багато таких псевдоекспертів там, чи дуже переживаючих людей зараз розповідають в соціальних мережах, на телебаченні про те, як все неправильно, неправильно будували оборонні споруди, неправильно готувалися до наступу на Харківщині, неправильно зараз обороняємося. Позакривайте всі роти. Спочатку треба відбити цю атаку, потім будемо розбиратися. Не думати, хто винен треба зараз, а що я можу зробити конкретно. От я доповідаю, що громада Чернігова долучається до підтримки бригад, які захищають зараз Харківщину. Вчора Юрій Бутусов розмістив заклик до мерів обласних центрів знайти кошти, допомогти, з розумінням, що кошти забрала держава ПДФО військове, з розумінням, що зараз силовики кожну копійку кошмарять так, що інколи не хочеться нічого робити, тому що розумієш, що за кожен зроблену добру справу там, або допомогу військовим прийде перевірка і потім буде ще півроку будеш розповідати, навіщо ви це робили. Але все це розуміючи, найбільш швидкий механізм допомогти зараз – це саме місцеве самоврядування, яке намагається загнати за семи хмари в цій країні, але коли проблеми, то тільки місцеве самоврядування може оперативно вирішувати подібні питання. От. Я з ним зв'язався вчора, ми визначили бригаду, якій Чернігів допоможе в межах можливості. Це 13-та бригада Нацгвардії «Хартія». Вона одна із 6 бригад, які зараз там найбільше в гарячих точках. Я вчора зв'язався з керівництвом цієї бригади, є вже заявка на потребу їхню. Зараз ми проводимо виконком, вносимо зміни до програми. Фесенко, твоя особиста відповідальність персональна. Сьогодні буде оголошений тендер. Буде сьогодні оголошений тендер, і якщо ви будете мені знову розказувати про якісь бюрократичні свої історії, я не знаю, що зроблю. Якщо не буде оголошений сьогодні тендер, я вам повідриваю голову особисто. І будуть вирішуватися кадрові питання після цього. Це не жарти, там люди гинуть кожного дня. Кожного дня. І поки ви будете своїми бумажками тут займатися, я не знаю, скільки ми, на жаль, втратимо наших захисників.